Всім доброго дня, товариство. Маю для вас відосик, трошки парому, трошки людей, трошки роботи і Швеція. Що, перед початком відео хочу вам зробити маленьку рекламу каналу. У нас також на фірмі ще один є мій колега-підписник. Точніше, він спочатку став підписником, а потім вже став колегою, який влаштувався на фірму Коланко працювати. Олексій його звати. Він також має свій канал на ютубчику, випускає відео. Відео не розмовні, відео поки у нього формату дорога, музика. Тому, будь ласка, ось тут посилання на відео. Заходьте, дивіться, лайкайте, коментуйте. Йому буде максимально приємно, це я вам 100% даю. А ще як напишете, що від Женьки там, то він там просто розцвітає як квітка. І чом би й ні. Тим паче Олексій ось такий ось дядька, хороша людина, і я завжди йду на зустріч, завжди рекламую щось там, якісь канали, якихось людей, які мені до вподоби, симпатизують, то так що запрошую. Полетіло. А тепер гайда до перегляду відео. Всім привіт, друзяки. З вами Женька. О, канал про вантажні автомобілі, доставки і про життя. Хто в перший раз тут? Ну а хто не в перший, ті мене і так добре знають. Доброго дня вам. Отож, порт Gdansk, Polferries, вон там навіть написано, порт Gdansk. Сьогодні у нас паромчик отой відпливає о 18:00 до Швеції. Все вам розповім. Зараз ідемо брати квиточки. Будемо сьогодні плисти з Олександром. Познайомлю вас з ним. Я думаю, він буде не проти. Розповім, що це за Олександр. Це буде дуже цікава історія. Так що беремо документи. Дивіться, яка в нас ціла пачка. І йдемо. Ось сканько. Я її вчора помив трошки. Ну, видно ось тут, як водив цим пістолетом. Отак, отак, бачите, десь помита, десь ні. Але тим не менш. Тим не менше, вона виглядає більш-менш акуратно, чистенько. Ось так. Оп. Погнали за білетиками. Що, ось тут видно цей страх.
В нас прицепчик з, як ви бачите, з віндою, з гідробортом. Так що буде цікаво. Це буде Стокгольм, розвантаження в Стокгольмі. І це екшен. <laughs> Я ці екшени не дуже люблю, бо це завжди така нервове напруження. Ну, самі розумієте, столиця є столиця, але тим не менше щось вам покажемо. О! Вавел паром пришвартувався. Йдемо за квиточком. Так, все, взяли ми білетики. Саня. <laughs> Пілотний випуск. А знаєте, в чому фішка? Я казав, розповім про Саню, що Саня підписник мій. І відповідно влаштувався на роботу на Коланко. Це перша людина в нашому відео, яка от підписник і працівник Коланко. Ну, ви зрозуміли, так що як це пагубний вплив Ютуба на людей, бачите, на Коланко працюють.
Та що поганий, нормальний вплив.
<laughs> Я, звісно, жартую. Саня задоволений роботою, фірмою, так що ось такі справи. Попливемо сьогодні на 18:00. Каюта в нас подвійна. Без джакузі, правда, ну нічого. Як завжди. Там туристів купа. А ми і куди йдемо, теж на туризм. Так, на такій Саня ренушці працює. 47-ма.
Трошки не помита.
Ну, так здалека й не видно. У мене 46-та була, це 47-ма наступна. Зі старішої партії, так би це перші ренушки на Коланко, які з'явилися. Скільки вже пробігу?
430 тисяч.
430 тисяч. Але ці тачки себе повністю оправдали. Вони не ламалися.
Машина звір.
Це ще 520-й двигун, до речі. Це цей мотор валить як глухонімий. Ось, бачите? 520-й двигун. 520 кінських сил, без турбокомпаунду всякого. І він валить як німий цей мотор. Ті 480-ті двигуни, які пішли вже в наступних ренушках, там турбокомпаунд система, він і близько так не їде. Це Сані причіп. Їде Саня десь на якусь...
До білих медведів.
Да, до білих медведів, Норвегія, десь аж там Альта, Шмальта, туди. Так що у нього траса цікава. Ну в нас теж не менш.
Білих медведів не знаю, чи побачимо, а оленів то побачимо.
А там олені, да, вони самі тебе знайдуть. А я теж, до речі, оленів побачу, їх повний Стокгольм. От, так що, а в мене Стокгольм, буде цікаво. А зараз ідемо.
То в тебе на колесах.
Да, ці. А, ти за диких?
Да.
А зараз ідемо прогуляємося, походимо трошечки. До парому ще трошки далеко. Оба! Що тут? Чуваки?
Йоп.
Здорово!
Що ви гуляєте?
<laughs> Білетики взяли за
But you still run away, break heart, save the day, restart. Be the way so dark, can't you see what's going on? You just lie so long, can't deny you're wrong. Feeling I all gone, I just wanna go alone. I'm just trying to prove that I'm the best. I don't do it for the money, for the cause, or for the checks. I got way too many people trying to put me through the test. I'm just feeling really good about myself without the rest. What you say, what you say, what you feeling? Coming back home, coming back home slowly. What you say, what you say, what you feeling? So baby, let me know how I lost control. But you still run away, break heart, save the day, restart. Be the way so dark, can't you see what's going on? You just lie so long, can't deny you're wrong. Feeling I all gone, I just wanna.
Такс, шукаємо нашу каютку 6144. Це десь туди. Заїхали ми. Саня ще там на паркінгу стоїть, він буде заїжджати. Ну, зараз я йому зателефоную, в принципі, що вже запускають, можна буде йому також під'їжджати. Так. Плавають кораблики. 6144. Так. Войдите. Ай. Світло. Ну, каюта стандартна, друзі, ви її таку не раз бачили. Якщо дуже придертись, бачите, 6144А. Тобто ліжко А тут. Моє тут. Туточки стіл, якщо читати, твори писати. Туалет в такому вигляді. Женька. І підемо куди? На палубу парома, подивимося, як це виглядає ззовні. Скільки там машин залишилось, і зателефонуємо Саню, щоб уже підгрібав. Туточки бар знаходиться. А тут каюта. Фу, каюта, блін, відкрита палуба.
Так. Все, всі вантажівки фактично заїхали, вони вже тут стоять. Та їх зараз будуть висмикувати. Висмикують їх, дивляться на їхню вагу, масу, ну, довжину, тобто вони їх там якось розставляють по паромі. Так що поки що Сані ще рано йому їхати, хай ще почекає. От сюдою ми заїздили. Цик, і так сюди. Щось таке перевози, металоконструкції. Дивіться, скільки. Ось цього задом попросили заїздити, бачите, він такий довгий. Він довше, десь метрів 20, напевно, довжина. Його задом попросила. А, чому задом? Тому що він в паромі, напевно, не зможе розвернутися. Ось в чому фішка. О! Саня полетів. Зразу він попробує заїхати, тому що він також крутить паузу 45 годин з паромом. Ну і, відповідно, треба мінімум витратити на заїзд. Ні. Сані також сказали, походу, задом. Всіх уже задом пхнуть. Ось так. Обслуга допомагає заїздити, тримається за двері кабіни і підказує там руля вправо, вліво там. От. Все. Саня в паромі. Пішов в каюту, зустрінемо його. Саня, ще раз привіт.
Здоров.
Все, на паромі сейчас. Она что там? Я тут уже. Я вже розузнав ситуацію. Татарці небезпечні люди. О. Тичте. До відзення.
Ти тільки не глоть, не надо.
Нарезочка. Така, така, така. Солодкий стіл. Ну, я на дієті, но щось я по-любому дьоргну звідси. Що?
Надія?
А, і тут ще от є хрін і... Чи де хрін?
Піду.
Або хрін, відрі. Так. Смачного. Коротше, так це виглядає.
Взаємно.
Кожен собі що хоче набирає. Дають навіть безкоштовно банку пепсі. Ну і супчик. Приправи і цукор. Так, ну що, зустрінемось через 18 годин у Швеції, порт Nynäshamn. Польща, до побачення. Все, будемо сподіватися, цей пароход допливе. Вон людей ціла куча. Тут, до речі, бумагою іноді розвантажуємось.
Focus on me harder. Baby, don't you leave. Stay a little longer. I can be your songbird. Baby, don't you leave. Baby, don't you leave. I can be your songbird. Baby, don't you leave. Don't you leave. Don't you leave. Don't you leave. Don't you leave.
Опа. Паром з вікнами, тому що наша каюта без вікон була. Доброго ранку, товариство, день неділя. 8, 8:30, коротше. Йдемо потрошечки поїмо, вип'ємо кави. Прийдемо в себе. О.
Да, нам туди і туди. В кінець на Т-образному і наліво. Людей немає. Навіть біля алкомата немає черги ще поки. О. І що тішить, що в столові людей не буде багато. Кава відкрилася. Пішли в колі... А ні, ладно, не пішли, це пузатики зараз. Чекаємо в колейці на каву, тому що кафешка тільки відкрилася, і вон там куча людей. А ми не хочемо з Санєю стояти в черзі. Ще 4 людини. Але так виходить, один пішов, двоє прийшло. Там людина пробує удачу. Удачі йому. Олександр, що це в тебе за напій такий? Бешено не пон...
Коктейль.
А?
Коктейль.
Да? Як це називається?
Ладно, мокачин.
А. Так прикольно розділяються ці слої, а тут він же таке.
Я все сполот.
А в нас все просто, подвійне еспресо. Класіка. А Олександр щось полюбляє таке. А, вже ти цю всю композицію зіпсував. <laughs> Добре, смачного. Нам ще 3 годинки плисти <clears throat> і закриємо. Я типу показують, куди руля крутити, а я типу показую, куди кабіну.
А я, да, коли кабіну, так, то мені якось проще, коли це, коли руля, знаєш, я привик вправо, то в мене прицеп уходить вліво.
Да. Ну що, зараз 12 вольтові нас розблокують, бачите, вони спочатку мають повиїздити, а потім і наша черга. У нас тут стовп по центру заважає. Ах. Так, поїхали, друзі. Випускаємо нас з парома уже. Це ми з другого поверху з'їжджаємо.
Вертаємось назад до порту і продовжуємо нашу паромну паузу, але я щойно зрозумів, що Женька, дурак, забув ввімкнути на тахографі режим паром. І тахограф просто чехли не знімає, що це робиться. Так що буду мати порушення. Треба буде зробити розпечатку, що я такий-то і забув то зробити такі от справи. Ну таке, друзі, буває, всі ми люди, всі ми смертні і часом забувається. Так би мовити, не смертельно. Що зробиш? Такі у нас сьогодні викрутаси. Добре, їдемо на паркінг, сподіваємось, там станемо так, як нам треба, щоб перевантажити зараз частину товару до іншого автомобіля. Ой, так як, друзі, Женечка забувся включити паром, тому робимо розпечатку за сьогодні і за завтра, так як це у нас дійство було в дві доби захватило. Кожна розпечатка в двох екземплярах, тому що треба нам на фірму віддати і собі залишити. А потім ми на ній напишемо, що I'm so sorry, єсть баран, забув. Ну і відповідно до цього треба буде тримати завжди квиточки з парома, щоб дійсно доказати, що ми були на паромі. І, коротше, такі от справи. Так, це ми за сьогодні зробили, тепер добові дані за вчора робимо. От воно і все тут видно. Закрив паузу. Так, задача виконана, частина мого товару переїхала сюди. Го. А це нам, друзі, залишається на завтра. То-то-то-то-то. Це все буде стокгольмська історія. Так що замикаємо прицеп і продовжуємо наш відпочинок. Закриємо тентіка, щоб завтра не їхати з розчепіреним.
Опа, це цікаво. Трамвайні колії, всі діла. <laughs> Дивлюся, товариство, завтрашній план дій. Маємо 4 місця розвантаження. І 3 місця це будуть як стояки до роверів. Це з польського, типа кріплення для велосипедів, ті, що на вулиці ставлять такі, знаєте, вони завжди тяжкі, і це розвантаження. Ну, тобто одна палета десь буває 500, 600, 700 кг важить. І це, як правило, розвантаження або на будівництві, свіжо збудований якийсь будинок, або там школа, ну, щось таке, що не дуже, якби, підходить вантажним автомобілям. Але ми впораємося, ми ж фахівці формату А1, знаєте, якщо після нас А1 хрін потрібно переробляти. <laughs> Добре, якось воно завтра буде. Були й задачі поскладніше, і ми це все робили на відмінно. Все буде чітко. А зараз не варто цим голову забивати, буде завтра день, буде завтра понеділок, і все буде, коротше, огонь. Роздрук я зробив з тахографа. Сьогодні тільки напишу. Тобто суть заключається в тому, що так, я зробив порушення. Вчора, як я заїхав на паром, я забув поставити режим паром на тахографі. Вилетіло з голови. І потрібно це, так би мовити, якщо зведуть на транспортний контроль, задокументувати. Тобто я беру розпечатку, так, цю таку, що зробив з тахографа за ці дні, тобто де воно порушення є, і пишу, неважливо якою мовою, пофіг як, головне, щоб воно було написано, що я забув, типу, воно так звучить. Я забув ввімкнути на паромі режим парому, типу, I'm so sorry, вибачте мене, засранця, більше так не буду, там дата, підписи, все. Тобто контролюючим органам важливо бачити і розуміти, що ти так, ти зробив порушення, але ти це признав, ти це бачив, і якби це не, скажімо, що ти каєшся. От. І, ну, і відповідно маю квиточки від парома, те, що дійсно доказує, що я плив на паромі. І все, нічого страшного. Дуже залежить від країни, де це на цей контроль ви попадете, і це порушення будуть переглядати вони. Якщо це Німеччина, то 99%, що вони вам зроблять шпірівірі. Скандинавія, вони дуже лояльні до цього. Абсолютно лояльні, вони дивляться. Тобто тут, мені здається, найкращі транспортні інспектори, де тільки можуть бути. Звісно, попадете на якогось ідіота, на якого дружина зранку накричала, чи там діти отримали двійку в школі, да? І він буде злий весь день. Це людський фактор, від цього нікуди не дітися, але зрештою, хіба це важливі речі? Абсолютно ні. Що є, то є, живемо далі. Так що, друзі, газуємо на прогулянку. Сьогодні день неділя, 13 дня, йдемо на прогулянку, поки погодка гарна, знаходимо кроки, так що полетіли. А Сканька хай відпочиває далі, завтра у нас буде доволі цікавий день.
Ну що, ось вони плюси нашої роботи. Є вільний час, пішов собі гуляти. Я нещодавно чув думку від нашого колеги, також далекобійник, який каже, що ми в тих кабінах гниємо. Кожного свій вибір. Можна гнити в кабіні, а можна проводити час з користю, той час, який ти маєш вільний. Можна гуляти, можна щось робити. Все в наших руках. Тут уже залежить все від людини, тому я з цією думкою категорично не згоден. І завдяки цій професії, де б я щось тільки гуляв, ходив, <laughs> якісь відео знімав. Так, також треба працювати, ми маємо свій робочий час, задачі маємо виконувати, але з іншої сторони в нас є доволі достатньо вільного часу. А вже як ми його будемо використовувати, максимальна деградація чи якесь там фізичне навантаження, чи якесь духовне збагачення, це вже від нас залежить абсолютно. Тому, друзі, Балтійське море, Женька на прогулянці, і життя йде далі. Хочеться, щоб воно йшло далі і як було все найкраще. Для всіх, максимально. Але, на жаль, так не буває. Ми всі тут дорослі люди, ми всі розуміємо, що в цьому світі якось так воно все влаштовано, що невідомо. Але будемо сподіватися на краще. Тому бережіть себе, вам удачки, дякую за перегляд цього відео. А завтра нас очікує, я сподіваюся, Стокгольм, 4 розвантаження. Все буде чітко. Все, до наступних зустрічей.